Вас вітає вчитель інформатики. Розпочинаємо курс програмування на мові Python. Вам відомо, що в Python можна виконувати обчислення. Наприклад, тобто ми вводимо числовий вираз, і інтерпретатор одразу видає результат. При такому підході числа вводяться і одразу ж використовуються для обчислень. Але припустимо, що нам потрібно ввести якесь число, і ми не хочемо його використовувати негайно. У цьому випадку потрібно ввести змінну. Поняття змінна є одним із найбільш важливих понять у програмуванні. Змінною називають слово-ідентифікатор, яке містить єдине значення. Щоб задати змінну, потрібно написати таким чином. Нехай нам потрібно задати змінну x і задамо, нехай вона дорівнює 15. Що відбулося? Програма запам'ятала значення змінної x. От в цьому ми можемо переконатися. І тепер цією змінною x ми можемо скористуватися в будь-якому місці програми. Наприклад, нехай там у нас якісь проводилися обчислення і так далі. Тобто тут неважливо. Але в будь-який момент виконання програми можемо скористуватися змінною x. Давайте x помножимо на 5. Отримали результат. Програма запам'ятала значення змінної, і це значення якби закріплене за цією змінною до тих пір, поки ми його не змінимо. Введемо змінну y. Тепер можна змінні x та y, наприклад, перемножити. Отримали 975. При складанні реальних програм користувачу часто потрібно підказувати його дії. Наприклад, якщо потрібно ввести сторону квадрата, то потрібно так і написати: введіть сторону квадрата. Це реалізується за допомогою функції input. Записуємо x дорівнює, записуємо функцію input, а в дужках, в лапках запишемо текст підказки. Не дуже гарно вийшло, але текст вивівся: введіть сторону квадрата. Введемо, наприклад, 6. Комп'ютер запам'ятав значення змінної x. X дорівнює 6. Змінимо зараз трошки нашу підказку. Добавимо дві крапки і зробимо пропуск. Отак підказка виглядає краще. Сторона квадрата введена. Якщо в дужках нічого не вказати, то підказки не буде.
Виконання програми призупиниться, і комп'ютер якби буде чекати введення змінної А. От введемо. От, все. Змінна А набула значення 34. Таке введення значень змінної через input має ряд переваг перед простим введенням, таким як, наприклад, А дорівнює 34. Введення без input незручне тим, що дані для програми задані в тексті програми. І для того, щоб змінити значення змінної, необхідно виправляти текст програми. В реальному житті користувач не має доступу до тексту програми. Оператор input дозволяє якби відділити саму програму від місця виконання програми. Але це все вам стане більш зрозумілим, коли ми складемо першу реальну програму. А зараз просто запам'ятайте, як прийнято вводити значення для змінних. Варіант без підказки. Варіант з підказкою. Вибачаюсь. На цьому урок закінчено. До наступних зустрічей.